Номер тисяча чотириста один. Доведіть, що для будь-яких чисел А і Б, якщо А більше Б, то виконується рівність А плюс Б плюс А мінус Б дорівнює два А. Ну, як ми доведемо? Просто розкриємо дужки по лівій стороні і подивимося, чи е, перетвориться у нас ліва сторона на праву, чи можемо ми звести ліву сторону до правої. А плюс Б плюс, що перед дужками стоїть знак плюс, знаки в душ... знаки в дужках залишаються ті самі. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, знаки в дужках залишаються, знаки перед числами залишаються ті самі, що й були в дужках. Що ми маємо? Плюс b і мінус b скоротиться, взаємно знищиться <clears throat> протилежні числа, і одержимо два а. Як бачимо, це незалежно від того, яким буде а, більшим, меншим, чи а дорівнюватиме b. Все рівно вони поскорочуються і <clears throat> залишиться два а. Друге завдання. Тобто ця рівність буде правильно і при а більше b, і при а менше b, і при а дорівнює b. Друге завдання. А плюс Б відняти А мінус Б дорівнює два б треба довести. Розкриємо дужки в лівій частині рівності. Перед дужками знак плюс, знаки в душ... перед числами в дужках залишаються ті самі. Перед дужками мінус, знаки перед числами в дужках будуть протилежні. Так, плюс А та мінус А взаємно знищуються як протилежні числа, і залишається два б. Незалежно від того, які будуть, що там буде більше, від цього вони просто взаємно знищили, залишилось два б, незалежно від того, чи А дорівнює Б, це буде два б, чи А менше Б, чи А більше Б. Рівність буде правильною для будь-яких А і Б.